Доброго дня! Я вітаю вас в проєкті «Екодружні». А представтесь, будь ласка.
Доброго дня, ми родина Дреботів з міста Кривий Ріг. Нас четверо у родині, у нас є <clears throat> чарівна доця Софійка, наш синочок Дмитрик і ми з чоловіком Людмила та Олександр.
Мене звати Якименко Марія. Моя родина складається з чотирьох членів. Це мій чоловік Якименко Максим Андрійович і двоє дітей. Андрій шести років та Мирон двох років.
Угу.
Вітаю, мене звуть Марія, у мене є, мені двадцять вісім років, у мене є чоловік, його звуть Роман, йому тридцять дев'ять років, і наша донька, їй чотири роки, її звуть Кіра, а також у нас є чотирилапий друг, якого звуть Сноу.
Наша родина складається з двох осіб, я і мій чоловік. Вік наш, скажімо так, тридцять п'ять плюс, трошечки, ну, більше.
А чому ви вирішили взяти участь? А, можливо, вас щось мотивувало?
Так, ми хочемо зробити цей світ краще для наших дітей і зробити щось, що допоможе їм у майбутньому.
По-перше, це дійсно проблема, проблема екологічного стану і його забруднення в нашій, в нашій країні взагалі дуже-дуже актуальна в нашому місті, тому що зовсім відсутні такі речі, типу там сміттєпереробних якихось підприємств і так далі. Це все у нас на такому початковому рівні. І хотілося б долучитися, хотілося б зробити свій вклад в збереження нашої природи.
Угу.
Мені хотілося б бути, якщо можна так сказати, більш екодружнішою до оточуючого середовища, до планети.
Головна, як то є мета наша, показати нашим дітям, нашій малечі, що можна екологічно використовувати матеріали. Хочеться показати дітям, що необхідно сортувати сміття. Тому саме, напевно, ось це донесення до нашої малечі якихось екологічних знань, нових екологічних знань, і стало мотивом.
Які а, екозвички чи а, екоініціативи ви практикуєте в своїй родині?
Декілька років я вже користуюсь торбинками одноразовими для фруктів. Також з чоловіком віддаємо речі наші на благодійність і сортуємо пластик.
Ми здаємо пластик, ми не викидаємо, наприклад, батарейки, які вже свій термін відслужили, ми їх теж здаємо на переробку.
Угу.
Ну, ще ми компостуємо відходи, живемо в своєму власному будинку, тому для нас це досить актуально і не проблемно.
Угу.
Використовуємо по можливості або речі, які вже були у когось у вжитку, свої речі також передаємо.
Ми використовуємо енергозберігаючі лампи, е, ми використовуємо ті ж самі торбинки для Софіїних іграшок якихось, для е, Діма ходить, у нас е, займається спортом, він використовує, е, використовуємо екологічний рюкзачок з ним, е, використовуємо пляшку е, багаторазову, термоси беремо, наприклад, якщо їдемо кудись з родиною, е, беремо з собою термоси, щоб е, можна було е, використовувати їх на природі.
Ми здаємо папір вже давно, намагаємося сортувати сміття, але поки що не завжди це виходить. Йдемо на закупки з екомішечками.
А скільки відходів продукує ваша сім'я впродовж тижня? Можливо, в літрах ви рахували?
Ну, в літрах це, мабуть, літрів шістдесят, це досить багато.
Тобто у вас є ємність для сміття, да, наприклад, якогось розміру, ви і так підраховуєте.
Так. Угу, так, так.
Ага, добре.
У тиждень десь приблизно тридцять-тридцять п'ять літрів.
А які ваші очікування від проєкту?
Тільки найкраще, хочеться навчитися чомусь новому, хочеться в, саме в свій досвід, в свій досвід взяти ось ці екозвички, щоб вони не просто були на двадцять один день, а потім протягом усього нашого життя продовжувалися, і щоб особливо чоловік навчився більше робити щось екосвідомо.
Мої очікування полягають у тому, що е, якісь речі, можливо, я не знаю.
Угу.
Можливо, мене навчать, як бути і е, більш грамотно, е, так, е, відноситися і ці звички екологічні в своє життя впроваджувати.
Відноситися. Угу.
А плюс це допоможе заощадити кошти. І це теж непогано в наш зараз досить нелегкий час.
І навіть знаєте, що ще головне, що ось е, так же само Дмитрик прийме участь у цьому, у нього є багато друзів, багато однокласників. Я впевнена, що на якомусь е, одному з уроків з «Я досліджую світ» дітям буде цікаво тим, що він поділи-, поділиться тим, що він прийняв участь ось у такому проєкті. І діти, е, з-, почнуть, може, також це наслідувати.